Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». І на початку заголовки випуску. «Динамо» залишиться без тренера. Хто націлився на Циганкова? Куди проситься Довбик? Чи перейде Мудрик в Арсенал? І що ж буде з Русланом Малиновським? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Лідер Луганської «Зорі» Владислав Кабаєв пройшов медичний огляд у київському «Динамо». Раніше Ігор Суркіс підтверджував інтерес киян до цього виконавця. Очікується, що «Динамо» та «Зоря» оголосять про угоду вже найближчим часом. Київ поспішає, адже після від'їзду Вербича та Депени зліва у нападі доводиться ставити центральних півзахисників. Віктор Циганков має шанси продовжити кар'єру в чемпіонаті Іспанії. Запросити двадцятичотирьохрічного українця хочуть Севілья та Вільяреал. Обидва клуби розраховують, що за трансфер Циганкова не доведеться багато платити. Про це повідомляє Марка. Якщо кияни не погодяться продати Циганкова цього літа, то іспанці готові чекати іще рік, щоб забрати потім його у статусі вільного агента. Голкіпер київського «Динамо» Георгій Бущан зможе змінити клуб, якщо надійде відповідна пропозиція. Іван Піроженко, який представляє інтереси футболіста, запевнив, що київський клуб відкритий до продажу одного зі своїх лідерів. Цитую агента. Ми розмовляли щодо цього питання з «Динамо», нам сказали, що нехай щось пропонують і від цього вже будуть відштовхуватися. Напевно, це вісім-десять мільйонів євро. Почнемо із цього, зазначив Пироженко в інтерв'ю для «Тато таке». Георгій Бущан усю свою професіональну кар'єру виступає за київське «Динамо». Голкіпер уже зіграв сто одинадцять матчів у складі киян, з яких сорок сім завершив без пропущених м'ячів.
Захисник київського «Динамо» Денис Попов, який отримав травму у минулому матчі, вимушений залишитися без футболу орієнтовно на два-три тижні. Саме такий термін, за прогнозами лікарів, динамівцю знадобиться на відновлення після пошкодження зв'язки плеча, якого він зазнав на початку гри з Дніпром один. Донецький «Шахтар» та лондонський «Арсенал» дійсно ведуть переговори щодо вінгера Михайла Мудрика. Цю інформацію підтверджує британський журналіст Бен Джейкобс. Лондонці пропонують за гравця п'ятнадцять мільйонів фунтів, але донецький клуб в ідеалі хоче отримати двадцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Також джерело стверджує, що угода цілком можлива. Узгоджено вже персональні умови контракту до дві тисячі двадцять сьомого року. І тепер справа все ж таки залишається у ціні за футболіста, скільки ж заплатить донецький «Шахтар». А форвард Дніпра один Артем Довбик звернувся до керівництва клубу, щоб його відпустили уже у цьому трансферному вікні. Таку інформацію надає журналіст Ігор Бурбас. Таким чином, гравець хоче, щоб клуб зміг виручити за нього максимальну компенсацію. В офісі клубу зараз є пропозиція з Туреччини та Німеччини. Про оренду не йдеться, обговорюється лише трансфер на постійній основі. Офіційну пропозицію щодо нього зробив Трабзонспор. Ще одну пропозицію щодо Довбика найближчим часом має зробити і німецький Штутгарт. У п'ятому турі англійської прем'єр-ліги Евертон захисника збірної України Віталія Миколенка на виїзді грав з Лідс Юнайтед. Наш футболіст відіграв повну зустріч, яка закінчилася для його команди третьою поспіль нічиєю з рахунком один один. Евертон рахунок відкрив, проте знову не втримав перевагу. У другому таймі Лідс відігрався. Віталій взяв участь у єдиному цікавому епізоді першого тайму, розпочавши гольову атаку Евертона. А ось у другому Миколенка легко обіграв гравець Лідса і забив гол. Миколенко за всю гру пробив один раз по воротах, і то цей удар заблокували. Віддав двадцять п'ять точних передач, відсоток точних передач всього шістдесят п'ять відсотків. Виграв одне з шести єдиноборств, здійснив п'ять виносів і чотири перехоплення. Статистичний портал SofaScore за підсумками гри поставив Миколенку оцінку шість цілих шість десятих. Це третій найгірший бал у команді. Для Віталія це був п'ятий матч у сезоні. Маючи в активі три очки, іриски наразі посідають п'ятнадцяту сходинку у турнірній таблиці А П Л. У наступному турі Евертон зіграє вдома у дербі з Ліверпулем. Сьогодні у Лондоні на Емірейтс відбудеться матч п'ятого туру англійської прем'єр-ліги, в якому місцевий Арсенал прийме Астон Віллу. Олександр Зінченко пропустить другий поспіль матч своєї команди через травму. Про це повідомив наставник гармашів Мікель Артета.
Півзахисник Аталанти із збірної України не гратиме за Шпор. Тоттенхем передумав підписувати Руслана Малиновського. Тривалий час саме лондонський клуб вважався фаворитом у боротьбі за українця. Однак за два дні до закриття трансферного вікна Тоттенхем фактично вийшов із боротьби за Руслана. Антоніо Конте, наставник Тоттенхема, зосередився на інших трансферах, які вважає пріоритетнішими. Відповідно, шанси побачити ще одного українця в А П Л наблизилися до нуля. Таким чином, єдиним претендентом на хавбека Аталанти залишився французький Марсель. Саме цей клуб став лідером у боротьбі за Руслана після відмови інших клубів. Малиновський, контракт якого з бергамасками чинний ще рік, може стати дванадцятим новачком Марселя у літнє вікно, за умови, що французи встигнуть домовитися з Аталантою. Раніше італійський клуб хотів отримати за гравця двадцять мільйонів євро, а пізніше підвищив ціну аж до сорока мільйонів. І наостанок про те, чи залишиться «Динамо» без тренера. Асистент головного тренера київського «Динамо» Огнєн Вукоєвич може залишити столичний клуб. За інформацією двадцять чотири Сата, тридцятивосьмирічний фахівець є основним кандидатом на пост головного тренера хорватського «Осієка». Нещодавно з клубу пішов наставник. Після семи турів місцевої першості «Осієк» посідає п'яту позицію у турнірній таблиці. Минулого сезону команда стала бронзовим призером чемпіонату Хорватії. Нагадаю, що Вукоєвич захищав кольори київського «Динамо» з дві тисячі восьмого по п'ятнадцятий роки, провівши за цей час двісті вісімнадцять матчів у всіх турнірах і забивши шістнадцять голів. У липні дві тисячі двадцятого Огнєн увійшов до тренерського штабу Мірча Луческу. І зараз він ще й паралельно працює у збірній Хорватії Ю двадцять. Отже, чи залишиться він у «Динамо»? Побачимо, слідкуємо за розвитком подій, одразу повідомляємо у наших новинах. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний розвиваємо разом. Тож ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Нас уже майже п'ятдесят п'ять тисяч. Тож підписуйтесь на канал, щиро вас запрошуємо. Будемо разом вболівати за українців. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на нашому каналі. І наприкінці кожного випуску новин саме їх і анонсуємо. Отже, у п'ятницю другого вересня Рух Шахтар, Українська прем'єр-ліга на нашому каналі о шістнадцятій сорок п'ять. У суботу два матчі марафон. Зоря Луганськ, Динамо Київ о дванадцятій сорок п'ять, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Ворскла Полтава о чотирнадцятій сорок п'ять. У неділю очікується хороший матч. Манчестер Юнайтед, Арсенал, Лондон. Пряма трансляція на першому футбольному о вісімнадцятій п'ятнадцять у неділю. Разом ми сила. Щиро запрошуємо до нашої команди. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.